Я побудую свою церкву, і сили смерті не переможуть її. Це пророцтво, сказане Спасителем, здійснилося у всій повноті. Християнство є найбільшою релігією світу. Сьогодні на землі є понад 2,6 мільярда людей, які називають себе послідовниками Ісуса Христа. Щодня християнство зростає на 82 тисячі чоловік. Християнські церкви є у всіх без винятку країнах світу. Але разом з феноменальним зростанням християнської церкви зростає і кількість конфесій і деномінацій. Хтось вважає це проблемою, а для когось це різноманіття є Божим благословенням. Протягом перших століть християни збиралися по власних домівках і спільноті братерській вивчали науку апостолів, молилися і в Євхаристії згадували про смерть Ісуса. Кожен брав участь в зібранні, служачи один одному тим даром, який йому дав Господь. Перший християнський храм був побудований в 303 році у Вірменії під час правління царя Трдата III. З часом простота і святість апостольської церкви була втрачена. Храми стали місцем розкішних ритуальних церемоній і наповнилися невіруючими людьми. Протягом двох тисячоліть виникали все нові і нові християнські напрями і богословські школи. Станом на сьогодні кількість християнських деномінацій вимірюється не сотнями, а тисячами. Але як знайти ту єдину істинну церкву, яку збудував Спаситель? Існує декілька найпоширеніших концепцій істинності церкви. Багато християн ставлять в основу апостольське спадкоємство або передання влади апостолів через таїнство рукопокладання їхнім наступникам. Але ця концепція має надзвичайно слабкі сторони, адже якщо хоча б одне кільце в довжелезному ланцюжку є хибним, тоді хибним є і весь ланцюжок. Найавторитетніші канони традиційної церкви навчають, якщо єпископ здобуває свою посаду за допомогою світської влади чи грошей, він має бути позбавлений своєї посади, а також повинен бути позбавлений посади й той, хто його висвятив на посаду. Ми знаємо, що усі історичні церкви протягом століть погоджували з світською владою церковні посади і, на жаль, часто єпископські посади купляли за гроші. Отже, згідно християнським каноном, апостольське спадкоємство можна поставити під великий сумнів. Сучасні текстологи піддають науковій критиці так звані списки єпископських хіротоній, адже до IV, а в деяких місцях до VI століття в цих документах не вказано, хто кого рукопоклав на єпископа, а лише хто кого замінив на посаді. Але уся ця концепція будується саме на рукопокладанні наступників. Але якщо протягом століть немає даних, хто кого рукопоклав, то вся ця теорія залишається лише теорією. Один з найавторитетніших вчителів церкви перших століть Тертуліан стверджує, що апостол Петро першим єпископом Риму поставив Климента. Але не менш авторитетний святий Іриней Ліонський, який жив в той самий час, каже, що апостол Петро поставив святого Ліна першим єпископом Рима.
Але якщо вже в першій ланці виникла плутанина, то що вже казати про сучасні списки спадкоємців, в яких сотні імен? Як наслідок цієї плутанини наприкінці 14 століття виник так званий Великий Західний розкол. На престолі Петра сиділо одразу три папи римських, які прокляли один одного, і кожен з них запевняв, що саме він є тим кільцем істинного ланцюжка єпископів. Багато християн думають, що істинна церква – це та церква, з якої все почалося, та, яка народила усі інші церкви. Зазвичай ті люди, які закликають повернутися до першоджерела, першоджерелом вважають саме свою церкву. Всі вже звикли до вічної суперечки між католиками і православними, хто від кого відділився. Але загальновідомим фактом є те, що християнська церква не народилася ні в Римі і не в Константинополі. Без жодного сумніву, Єрусалим є містом, де народилася матір церква. І саме звідси витікає першоджерело. Єрусалимська церква є матір'ю церквою і лоном для всіх інших церков. Саме Єрусалимська церква народила церкву в Антіохії, Римі і Константинополі. З моменту свого виникнення і до сьогоднішнього дня в Єрусалимі є автокефальна церква зі своїм патріархом, єпископами і віровченням. І якщо би хтось захотів би повернутися до матері церкви, йому треба було би їхати в Єрусалим і приєднатися до місцевої церкви. Але й самі єрусалимські патріархи часто погоджували єпископські посади мусульманських правителів, які підкорили їхню країну. Усі, хто шукає безпомильної церкви, обов'язково розчарується. Ісус нікому не дав монополію на істину. Одного разу апостол Іван запитав Спасителя: «Учителю, ми бачили одного чоловіка, який з нами не ходить, що виганяє ім'ям Твоїм демонів, і ми заборонили йому, бо він із нами не ходить». А Ісус відказав: «Не забороняйте йому, бо немає такого, що ім'ям моїм чудо зробив би і зміг би небаром лихословити мене. Хто бо не супроти нас, той за нас». На превеликий жаль, помилки і гордість людей, які очолювали церкву, часто призводили до трагічних подій, які ми сьогодні згадуємо із соромом. Але як добре, що не люди, а Господь будував свою церкву. З мови оригіналу слово «церква» перекладається як «зібрання вірних». Христос обіцяв кожному зібранню вірних, де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там і я серед них. Наріжним каменем кожної істинної церкви є християнський символ віри. Це кредо віри, передане нам апостолами. Церква – це не храм із каменю, але це храм з живого каміння, якими є усі істинні учні Христа. Мало просто ходити в церкву, церквою потрібно стати. Немає правдивої конфесії, але в кожній конфесії є правдиві і неправдиві християни. Приєднатися до церкви Христової можна, лише пізнавши самого Христа. Церква – це живе тіло Господнє, і лише живий духовно християнин може стати частиною цього тіла. Церква повинна стати для тебе місцем, де тебе люблять і приймають. Церква – це там, де ти зможеш служити Господу талантами, які Він тобі дав, а інші члени живої спільноти послужать своїми дарами тобі. Приєднайся до Церкви Христової, адже Спаситель збудував її саме для тебе.